Товста папка у руках Сергія Кузьміних це все звернення бійців АТО, яким потрібне лікування та реабілітація. Благодійний фонд братів Кузьміних неодноразово відправляв поранених військовослужбовців на дороговартісне лікування за кордон. Зрештою, благодійники вирішили створити реабілітаційний центр у Житомирі. Очень много ребят, которые обращались, и мы старались лечить. И когда мы поняли, что мы возим миллионы за границу на лечение, результатом можем добиться практически то же самое. И это не будет стоить по 100 евро за сутки. Мы решили тогда сделать что-то свое, чтобы мы могли это делать у нас в Житомире. Ну почему в Житомир? Потому что это колыбель ВДВ, и очень много раненых, и 30-я бригада, 95-я бригада. И решили создать что-то свое. Но ну, эта идея возникла у нас, наверное, где-то с месяца 4 назад. И вот мы начали потихоньку-потихоньку шевелиться. Вот помещение, ремонт, Часть обрудення завозимо, мебіль приміщення у 160 квадратів благодійники ремонтують за власний кошт. Нині вже витратили понад 100 тисяч гривень, а невелику велику частину необхідного обладнання допомогли купити небайдужі та волонтери. Зараз тут же є фітнес-тренажери, бігова доріжка зі спеціального медично-реабілітаційного обладнання, вертикалізатор та артези для колінних суглобів. І це далеко не весь перелік потрібних пристроїв. На данный момент это у нас два вертикализатора есть небольших, э, такие ходунки специальные переходить, это и артезы колено сустава. То есть есть люди, которые могут стоять, но колено не держат. Им нужно. Здесь специальные такие ортезы, которые ноги держат. Либо держат, либо дают наоборот сгибаться, когда идут э, судрики. То есть вот такие вот маленькие. Атомійські поступлення є вже. Ну, і впереди вперед очень много, вопросов в плані апаратури. Нам нужны есть такое вещи, и модули Модулі спеціальні они дуже дорогостоящие. Так у нас станара не буде. Нужна машина, бы інвалідних лісочника могла погрузити машину і перевести. Надо медболи, банальні шари, мати що нужно докупити. Тобто, ну оно, ну, що надо що. На доукомплектування центру потрібно ще не менше як півмільйона гривень. Проте Сергій Кузьміник сподівається, догру. Сьогодні таке зможуть відкрити перший кабінет медичної реабілітації, а згодом і два інших для масажу та психологічної реабілітації атошників. Однак каже, без допомоги їм не впоратися не байдуже, пускай обращаються. Ми видимо домисдуму свинець. Скажу с ми, минера все та і вже всі воєнні, які отримали травму АТО, в зоні АТО, та будь реабілітаційна або ортопедична травма. Тось тобто ми будемо їх безплатно робити.